25 травня 2017 року у день свята Вознесіння Господнього блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій звершив божественну літургію у Вознесенському соборі Свято-Вознесенського Флорівського монастиря столиці. Співслужили його блаженству єпископ Ірпінський Климент та духовенство обителі. На малому вході предстоятель удостоїв богослужбових нагород священнослужителів монастиря. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді.
Пусть Господь помогает нам проводить свою жизнь в подвиге, хоть небольшом, но в подвиге, чтобы мы воспользовались той великой силой благодати спасения, которую Господь подарил нам, и чтобы мы в будущем веке были причастниками той жизни, которую Господь вернул человеку, райской жизни во Христе Иисусе Господе нашем, которому от нас слава, честь и поклонение, ныне бесконечные веки. Аминь.
Блаженніший митрополит Онуфрій за богослужінням звершив дві хіротонії – священицьку над студентом першого курсу Київської духовної академії дияконом Тарасієм Степанюком та дияконську над кліриком Київської єпархії Андрієм Захарченком. По завершенні божественної літургії відбувся хресний хід та кроплення святою водою, після чого предстоятель привітав вірних зі святом Вознесіння Господнього.